Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Христос ся рождає, слава Богу.
Слава Богу! Не цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила, аж до того Вифлеєму, цю країну всім знайому, де Пречиста сина мала, світ добро нам дарувала.
То скажіть, що ви за люди, хай відомо всім це буде.
Я українець з-за Дніпра, козацького роду, довго плакав наш народ у тяжку негоду.
Довгі ночі, довгі дні всі в могилах спали, аж учора на горі зірка засіяла.
Темно всюди, страшно всюди. О, рятуйтесь, добрі люди.
Боже, Боже, поможи, з неба ангела зішли.
Що за тебе догуляє, то на світло приглашає.
Аж тут Ірод, цар людей, що гріха дитини тої, ми шукаєм скрізь її, проти нього станьмо всі.
Очі стачить тої сили, щоб його не обступили.
То глядіть сюди, як грізно.
Вже запізно, вже запізно. Хто бунтується на мене? Кляте плем'я шалене. Другий день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Ви ходили в Вифлеєм, що я не є вашим царем.
Так, ти є цар, тільки земний, народився цар таємний, що буде панувати над царями, над землею і небесами.
Буде він лихих карати, буде правду вивіщати, кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе.
Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідних нараз зневажаєш.
І тому дитину Божу, та як нині свідку ложу, хочеш ти її забити,
хочеш бити, Хочеш бити?
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Ей ви, вої мої, шукайте дитини тої.
Тут нема тієї дитини.
Тож по всьому світу їдь і приказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так скажіть.
Ваш приказ, моя задача.
Бо тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Ой, новино ця страшна, ти біда наша проклята, ти на злидні все багата, ти нас мучиш від віків, губиш наших всіх братів, хата вся тобі не рада, є на тебе якась зрада.
Тож позбудемось біди, Божі ангели, скажи.
Забирайся геть, бідо, ти нас мучиш вже давно, забирай і не вертай, щасливий буде край.
Господарі, прощавайте, хай діли проживайте, хай минає вас це лихо, бо сидить біда вже тихо.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасні й багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Ми рушаємо дорогу, заспіваємо пісню Богу.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, В яслах сповитий, поміж билятий, спочив на сіні, Бог не обнятий.
Видно.
Вінчую вас в тім домі, де лежить Ісус на соломі, рученята простягає.
Христос ся рождає!
Тепер як?